Привіт, я вас всіх вітаю. Зараз хочу вам трішечки розказати, як я реанімую саджанці троянд, які я купила нещодавно. І от дивіться, отакий корінець. Він у мене сидів дуже довго в землі і не пускав новенькі пагони. І я його викопала і заново поклала у марганцовий розчин. Він у мене півдня лежав там. А тепер я зараз його посажу в землю. Уже на прикладі, от, будь ласка, деякі кущики ось у мене вже ось так само я робила, і так само вони вже, бачите, почали відпускати пагонці. Отже, цей метод дуже дієвий. Я всім раджу, в кого, можливо, не виходить розвести з отакого корінця троянду, то дуже гарно. Потрібно її потримати у марганцовому розчині десь годин 5. А потім висаджуєте в землю. От зараз я це буду і робити.